Як буде їхати Bajaj pulsar ns 200, правильно, Люда? Ми подивимось, що можна видати на цьому мотоциклі. Цікаво, цікаво. Я в цілому рекомендую там дівчатам або хто компактний невеликої ваги обрати щось типу от 200, 300, 400, як перший мотоцикл. Він буде прекрасно себе показувати в джимхані і дозволяти хорошо тренувати навики. Бачите, як він вміло, вправно перекладає мотоцикл, хорошо його піднімає з поворотів, але також і нахиляє. Трошки відпрацьовує підвіска, дуже хороший нахил для цього мотоцикла, для цієї резини, чи як там правильно буде. Ох, оминув конус, просто вчасно помітив, так припідняв мотоцикл, опустив. Дуже хороший навик в тому, щоб об'їжджати перешкоди. Ну, чилкати підніжками — це теж хороший навик, але він більше показовий. Вписується вплотну між конусом, видно, як райдер гарно володіє кутом нахилу мотоцикла, в тому числі працює по гальмах і не дає не блокувати ані колеса, і вправно керує тим, як йому піднімати мотоцикл або нахиляти, і де який елемент потрібен. Дуже хороша техніка керування. 57 секунд і міні-стопі на фініші.